Привіт! Мене звати Валюша. Який сьогодні гарний ранок. У мене сьогодні стільки справ: і бабусі допомогти, і погуляти, і помалювати, і повечеряти. Ох, щось я зовсім запуталась. Що це спочатку? Може, спочатку повечеряти, а потім помалювати, а потім зробити зарядку. Я знаю, хто мені допоможе.
Ніг не маю, а ходжу, рук не маю, а скажу, коли обідати та й спати, коли роботу починати.
Ви вже здогадались, хто мій помічник? Це годинник. Отже, друзі, давайте разом дізнаємось, з чого складається доба.
Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить.
Вранці сонечко ясне будить в ліжечко мене.
Дітки, а що ми робимо зранку? Прокидаємося, чистимо зубки, робимо зарядку та снідаємо.
Світить сонечко яскраве. День настав. У мене справи.
Чим ми займаємось вдень? Граємось, навчаємось, обідаємо.
Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось.
Чим ми займаємось ввечері? Вертаємось додому, граємось, вечеряємо, готуємось до сна.
Ніч наступає, темно стає, місяць на небі лише виграє.
Ось і настала ніч, і ми з вами лягаємо спати.
Що ви запам'ятали? Давайте ми з вами повторимо.
Ранок. Сонце піднімається з-за горизонту. Воно низько. Ранок змінює день. Сонце піднімається високо в небо. День змінює вечір. Сонце сідає за обрій, починає темнішати. Вечір змінює ніч. Місяць і зорі змінює сонечко.
Молодці, малята, гарно попрацювали.